Вітаю, з вами Денис Поліщук. Чи потрібні толоки чи суботники у дворах Полтави? Я вважаю, що так, вони потрібні. Адже це саме організує населення, мешканці двору працюють разом, зустрічаються, спілкуються, і це дуже важливо. А й найголовніше, що це створює затишок у дворі. І це важливо. Ми зараз знаходимося у селищі Лісок, де нещодавно був відремонтований дитячий майданчик за бюджетні кошти. Те, що не війшло в ремонт дитячого майданчику, а це фарбування та облаштування його, з метою економії коштів ми виконуємо власними силами. До нас доєдналися діти, і всі діти, які нам допомагали фарбуванні та облаштуванні дитячого майданчика, отримали від мене морозиво та смачний квас. А в цьому році більше 50 дитячих та спортивних майданчиків будуть відремонтовані у нашій територіальній громаді. Діти — це важливо.